Під час війни я відкрила в собі потужну силу. Потужну силу любити своїх людей, любити Україну, любити свою землю. І тотальне розуміння, що в жодній країні світу, як би мені не подобалось, я ніколи не буду жити. І саме українська земля і українські люди, які б вони не були, ми всі різні, але саме українські люди для мене це просто це мої люди. Незважаючи на те, що ми постійно живемо в тривозі внутрішньому, нерозуміння, що буде завтра. Коли я там тренувалася, там працювала в, в парі на тренуваннях з, з чоловіками-боксерами, мені було важко. І, е, і виступи, і коли ти готуєшся, і постійне тренування, і ти працюєш на такий знос. І, і тоді я відчувала, що ну, маю таку якусь, як не у всіх, внутрішню силу. Але війна, ті страшні обставини життя ще більше, ну, відкрили в мені силу і мої сильні сторони як людини.